Так, йдемо далі. Восьме питання про затвердження громадянам технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Я так розумію, що люди приватизовують городи.
Так, це все. У відповідності до підпункту 5 пункту 27 розділу 10 «Перехідних положень» до статті 118, 123 Земельного кодексу України. Людям раніше, в основному по декрету Кабінету міністрів 1993 року номер 1592, були надані земельні ділянки, надані земельні ділянки. Отримані ними на підставі зданих в архів архівні витяги на їхнє звернення, на підставі архівних витягів, інших документів, які надають право на період воєнного стану дозволяти розроблення документації землеустрою, виготовлена документація. Документація пройшла екстериторіальне погодження, <clears throat> присвоєні кадастрові номери всім земельним ділянкам, на які виготовлялася документація. Ну і прохання піти людям на зустріч, <clears throat> внести в порядок денний сесії для послідуючого кінцевого затвердження і державної реєстрації прав власності на дані земельні ділянки. Людей дуже багато.
Дуже багато, просто вийшло не було саме.
Так очікується, що до кінця року буде ще більше. Багато людей думають, що це
Надання прав. Як сформулювати? Як воно там сформульовано?
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, в дужках відновлення, меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Мазлюк Микола Олександрович. Далі щоб не конфлікт. Конфлікт інтересів. Щоб не було.
То не ваша родина.
Ні, ні.
Ваша не попали?
Ні, то в цьому, то в Кремидові.
Так, за конфліктом інтересів треба слідкувати, бо то тут можна влетіти на рівному місці.
Кремидів, багато, дуже багато. Кремидів, Порошенко.
Скільки людей?
Я не порахував.
Зараз дивіться, тут є. 64.
Так. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Восьме питання прийнято. Так, переходимо до дев'ятого. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з площею 01606 га, кадастровий номер є, у межах населеного пункту село Тустань, вулиця Молодіжна, 27, з подальшою передачею в її в оренду громадянину Луцаку Андрію Ігоровичу. Це є.
Андрія, так, Андрія Ігоровича є у власності майно, об'єкт нерухомості, кормоцех на території села Тустань, в межах населеного пункту села Тустань. Він виготовив за свій кошт документацію із землеустрою. Документація пройшла перевірку, земельній ділянці присвоєний кадастровий номер. Будь ласка, я просив, щоб ми це включили в порядок, винесли на сесію з послідуючим заключенням договору оренди. Тим більше, що це землі іншого сільськогосподарського призначення, там нормальний процент від нормативно-грошової, там аж 8% встановлений нами ще в 2021 році. І сільська рада буде від цього мати дохід.
Хто за те, щоб винести дане питання на сесію? Хто за? Троє. Рішення прийнято, троє.
Андрій Юрійович, конфлікт інтересів.
Так, питання, переходимо. Десяте питання. Про затвердження списку громадян жителів села Дубівці, яким надано у власність земельні ділянки для ведення особистого підсобного господарства, будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, присадибна ділянка, на підставі рішення 15-ї сесії 21-го скликання Дубовецької сільської ради народних депутатів Галицького району Івано-Франківської області про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам від 24 грудня 1993 року, прийнятого на підставі декрету Кабінету міністрів України про приватизацію земельних ділянок номер 15-92 від 26 грудня 1992 року. Це є.
Якщо ви дозволите, якщо це вдасться зробити, і щоб це вдалося зробити, я перший, а вас прошу всіх теж піти у церкву, замовимо службу.
Вас знімаю.
Службу Божу.
Не філософствуйте.
Службу Божу для того, щоб все це реалізувати. Суть питання полягає в наступному.
Климчина.
Дубівці одне єдине село, Де? Яке не здало в архів рішення 15-ї сесії 21 скликання від 24 грудня 1993 року про надання земельних ділянок у власність громадянам, жителям села Дубівці. Чому це так сталося в 93-му році і послідуючих, не знаю, не будемо це зачіпати. Є факт. І вони одне єдине, не здавши в архів цього рішення, особливо в період воєнного стану, на підставі підпункту 5 пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу, вони ніхто не має права виготовляти до сьогоднішнього дня поки що документацію землеустрою на земельні ділянки, які би перейшли потім у їхню власність. Це питання тягнеться 30 років. 30 років. За 30 років, ну, одним словом.
Спочатку то було передано тимчасове користування.
Це не йде мова за тимчасове, не йде за окреме, не йде мова. Це тут включені всі масиви. Що зроблено? Ви пам'ятаєте, ми збирали людей раз, збирали людей другий, хотіли, слухали їх, просили їх, щоб вони самі по правді чесно сказали, скільки він мав, в якому масиві мав, на яких гонах, хто суміжні землекористувачі. І тоді, маючи загальну картину по кожному окремому масиву, вийти на якусь конкретну площу і тоді вже починати робити цю роботу, бо то не штука це почати. Ми би сформували ці списки, а потім землі би не стало. Зрештою, я вам також скажу, по урочищу Климче, яке ми почали дуже детально все аналізувати, на площі 38 гектарів поміщалося 331 чоловік. Всім землі вистачало тоді, 93, 4, 5, 6 роки. Коли прийшлося тепер, для того, щоб тих самих людей, відповідно до схем оранки, наділення земельних ділянок, розмістити на ту саму площу, у нас почало не вистачати немало небагато 8 гектарів. Послухайте, ну 8 гектарів — це не 8 сотих, 8 сотих ще би десь нащипав, А 8 гектарів, ну і слухали всіх, слухали акуратно, ну, розмови були дуже різні, на різну тему, різних гатунків.
80.
В кінцевому підсумку ми прийшли до висновку. Взяти всі погосподарські книги, що й було зроблено, взяли всі погосподарські книги, починаючи від першої з моменту її реєстрації, перелопатили кожну сторінку, перепровірили кожне прізвище, зсумували всі площі, які деколи де надавалися. І на станом на сьогоднішній день вийшло 545 людей. 545 людей. Але земельних ділянок на цих 545 людей буде більше 2000. Бо тут є площі, ну, є це тут збиті сумарні площі на підставі тих всіх років із погосподарських книг. Площі, які загальну площу складають площі із окремих масивів. Відповідно, в кожному масиві треба буде, ну, на кожну окрему ділянку відповідності до масиву площі її треба буде робити проектну документацію. Це буде технічна документація встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. <clears throat> Я з точністю точно можу сказати наступне. Цей список станом на сьогоднішній день ідеально відповідає всім записам по господарських книгах. Де є небезпека? Не всі люди можуть сказати, що чого ти мене обділив.
Задоволені.
Ну, він буде казати одну свою цифру, ми маємо документальну цифру із господарської книги. Тоді будуть наступні. А вони там мені не записали. Я вже таке не від одного чув, і мої дівчата це все чують. Таке буде. Ну, але треба буде і це пройти. І я кажу єдине. Список це є, це величезна робота. Це раз. Друге. <clears throat> Далі має бути мудрість, життєва мудрість людей, які мають тут у списку земельні ділянки. Якщо вони почнуть між собою воювати за соту, дві третіх, один одному щось десь доказувати, ми на поступки не будемо особливо йти. Тому що це виписано із господарських книг. Можливо, якісь окремі конкретні випадки, тоді будуть збиратися всі суміжники, казати, що мають бути всі підтверджуючі із підписами відповідно, із актами, з протоколами, що там площа не 10 сотих, а 12 сотих. Бо облік буде йти на соті. Земля має свої певні границі. Вона більшою бути не може. Ну, але я все-таки думаю, що дубовецькі люди мудрі, свідомі, толерантні і розум має взяти верх над амбіціями. І має бути все добре.
Так, що, переходимо до голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Далі. Земля поділена. Так. Переходимо до 11 питання.
Так, один. Про внесення змін до рішення номер 1658 2024 58-ї сесії 8 скликання від 28.03.24 року про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, площею 03575 га. Кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту село Межигірці з подальшою передачею її в оренду ПрАТ Івано-Франківськ цемент.
Шановні, 5 аналогічних рішень. Чим викликане внесення змін? Класифікатор КВЦПЗУ був внесені зміни у цей класифікатор у кінці 2022 року. Ви пам'ятаєте, 13 липня 2021 року нашою сесією Дубовецької сільської ради ми затвердили ставки оренди на земельні ділянки у відповідності до кодів.
0,35.
Землі під дорогами, це землі загального користування, йшли під кодом 0114. Потім були внесені зміни в цей класифікатор, і ці землі з кінця 2022 року, і особливо з 1 січня 2023 року, стали під кодом 0118. Ці землі, оце про які йде мова, це ми вже затвердили документацію, це викуплені паї, це під розширення польових доріг. Викуплені в людей паї, знову ж таки, за згодою людей, відповідності до договорів купівлі-продажу паїв. Ці землі знаходяться зараз у власності, у комунальній власності Дубовецької сільської ради. Цільове призначення під розширення польових доріг.